Ну, мене звати Вітя. Стався в мене такий випадок, що зночі на ранок їхав я своїми друзями, своєю машиною в Польщу. І їхав в границю у Гринів. І поїхали ми на третій пас. В'їхали в границю, поїхали на третій пас на зелене світло. Так як там не було черги. Ну, ми туди під'їхали, підійшов поляк, паспортіст, і сказав з'їхати з того паса. От. Ну, ми мали з'їхати, але я ну, дуже сильно хотів там в туалет і кажу йому, чи можна сходити. І він мені каже, типу, ну, каже, так своїми словами: скажу, бери із цитути і плати 100 злотих штрафу. От. Ну, це в мене є два свідка, просто я так само написав в бумазі в своїх поясненнях, що таке було. Ось, після того, ну, мого шофера і мого друга на підсадку посадили. Якогось, ну, я не зрозумію тільки чого. шофера забрали і посадили на посадку в Польщу. Я, так як власник своєї машини, остався біля своєї машини. Ось. І... Потім вони підійшли, почали говорити, забрали мене в наручники. Повели в кабінет, е, хотіли написати, ну, щоб, е, щоб я явився в суд. Я відказувався, я ні в чому не винний, я не шофер, кажу, просто власник. Це раз. А по-друге, я кажу, навіть моя машина, хоч і вона моя, знаходиться, кажу на території Польщі, і вона вже може без мене навіть поїхати, навіть якщо я співвласник. От. І кажу, мені а приїхала Лавріта забирати ту машину. І кажу: якщо її забирають, мені треба забрати документи з неї, свої, паспорт там, і деякі речі. Ну я просто прийшов і відкрив дверку, сів машиною і закрився. Просто не віддаю свою машину. От. Вони почали там, поліція приїхала, почали по-всякому там. Пробувати просити. Каже, я вже сам за лавету заплачу, каже, тільки давай-ка вирішимо це. Потім каже: тіпа, Давай, каже, шукай шофера, І зараз каже, їдеш в Польщу. Я позвонив до свого колеги, Ігоря, той, що, той, що перед тим був за рульом. ось, І той паспортіст пішов на браму, його привів через браму до мене і каже, їдь. Я кажу, давайте тіпа, документи тих паспорта і карточку. І все, і ми їдемо. Він каже, так не піде, тіпа, не дам. Ну, відтоді я двері не відкрив. Потім через минут 10-15 їх вони його завели, Тіпо він вже пішов. Просто два митника і ще там ще там хтось стражак якийсь. Ну, Взяли, розбили стекло молотком. Мене просто витягнули в наручники і все, повели. В наручниках фактично ну, примерно з години третьої ночі. не їсти нічого. Ну, В туалет це було важко випроситись, так само, як і повідомити когось, що я знаходжуся взагалі на території границі. Бо ж і теж жінку маю, і, от, то мені просто прийшлося піти таким путем, що там як ідеш в туалет в кабінеті, я свого телефона просто вкрав і кинув в труси. Кажу, ви мені не залізете в труси. І все, отак я зміг дозвонитися до своїх друзів і до жінки таким образом. забирають все, говорити не про що не хочуть. Моя точка зору в них так і названо Пани. От тому, і вони, тому і вони так відносяться до українців, бо вони, є, вони знають, що вони пани і все.